Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Мирон Богданович Маркевич. Мирон Богданович, сьогоднішні враження від гри.
Ну, з нашої сторони гри не було як такої. Видно, футболісти вже думають, що вони стали великими. Ну і от і результат. <clears throat> Інгулець, ну, використав той момент, зіграли досить так непогано. Ну, при тому, що ми взагалі не грали. Звичайно, у них з'явився шанс, вони його використали. Так що, ну, будемо зараз розбиратися, тому що, ясно, так не може бути. І нам ще грати друге коло, тому треба зараз всіх привести в порядок. <clears throat> От і все.
Прошу, є запитання.
Мирону Богдановичу, сьогодні матч пропускав Тарас Саків. Наскільки сильно відчувалась його відсутність ліворуч, звідки, власне, і пропустили перший м'яч?
Так, ну в нас взагалі хтось випадає, у нас зразу проблеми, тому ясно, що е, Саків сьогодні був потрібний, тому що, ну, Романюк грав не на своїй позиції, ну і, і правильно ви сказали, звідти та й прилетів гол. Так що то, знаєте, в футболі дрібниць не буває, ну, на жаль, Булеза у нас зламався і у нас там трошки є проблеми.
Прошу, є ще запитання.
Оцініть, будь ласка, суддівство сьогодні, чи всі рішення були однозначними, на вашу думку?
Та й що там не бачу, щоб щось таке. Ну, треба подивитися, але щоб там якісь були такі, напевно, якісь помилки були і в нашу сторону, і в їхню, так що, ну, але, в крайній мірі, мені здалося, що старалися судити об'єктивно. Не знаю, там був пенальті, не був, ну, треба подивитися.
Чому команда стала бути активною тільки в другій половині другого тайму, після голу почала тільки ставати активною?
Ото я теж їх хотів, ото я теж їх запитав.
Чому так сталося?
Ну, я вам скажу, то, знаєте, так є в футболі, що вже, хоча ми дуже так налаштовували їх, але десь там підспудно вже ще й преса пише, що ми вже в вищій лізі, вже тренера нас вітають, ну то воно безслідно не проходить. Тому зараз треба дуже так жорстко віднестися до наших майбутніх ігор, тому що їх ще п'ять, п'ять, і треба виводити їх з того стану.
Мирон Богданович, ще за Аріельсона, як вам сьогодні його вихід, бо голосують за нього, бачимо в соцмережах, так що,
Ну, так, так. Ні, ну, знаєте, що зразу не буває, так що вийшов, забив, значить, зараз буде мати шанс грати в основному складі, так що тут все дуже просто.
Мирон Богданович, дякуємо і до нових зустрічей. Інгулець Владислав Лупашко. Пане Владислав, лобова така гра лідерів. Дайте свою оцінку сьогоднішньому матчу.
Ну, перш за все, хочу сказати, що ми, ми по ділу перемогли цей матч. Ми, ми розуміли, який суперник нам протидіє, але ми е, намагалися грати в свій футбол, не відходити від нього, е, домінувати у всіх фазах гри і на м'ячі, і без м'яча бути агресивними. І ми, ми це намагалися, але е, дуже велика майстерність у виконавців Карпат. І е, той гол, який забив Аріельсон, це лише тому підтвердження, бо такі голи – це прикраса футболу, і він реалізував цей момент, де більшість гравців би не, не змогла нічого витиснути з цього. Тому ми розуміли, що індивідуально дуже висока якість у гравців Карпат, і ми намагалися протидіяти це не якимось оборонними блоками. Ми намагалися протидіяти цій фазі гри, щоб ми були на м'ячі, щоб ми якомога вище відтискали Карпати від наших воріт за рахунок того, що ми будемо володіти м'ячем.
Прошу, є запитання.
Ви вже зіграли проти всіх колективів групи А. Оцініть цих суперників і чи важче проти них грати, ніж проти команд з групи Б?
Е, ні, вважаю, що групи досить рівні, і в нас в нашій групі е, команди теж досить пристойного рівня. Я би, я, напевно, би не сказав, що е, різниця є досить суттєвою. Тобто рівень е, плюс-мінус один і той же.
Але все-таки результати вони трохи говорили, можливо, про інше.
Результати які?
Ну, в, в, в чемпіонській групі.
Чи результати ви маєте на увазі, що ця група більше очок набирає проти нашої групи, де ми грали?
Ну, і це також. Ну і також, що ви втрачали десь очки.
Ну, я скажу, що ми втрачали очки, якщо брати за увагу гру з агробізнесом, то е, сьогодні, де ми грали, то ми можемо говорити лише про футбол, бо тут футболісту не передавиш претензії.
що він м'яч не прийняв, а гра в агробізнесі, ну це, це не поле, це жахіття, можна так назвати. І грати в комбінаційний футбол дуже важко. І нам казали, можливо, потрібно було відійти від своєї гри, але ми це не беремо до уваги. Ми, бо ми розуміємо, що ми повинні грати в той футбол, який ми ставили, до якого ми йшли, який ми пере, який ми умовляли на початках грати футболістів, вони це, це ніколи не робили. І їм було досить важко зрозуміти, що буде це працювати. І тому відходити від гри, від нашої, в залежності від поля, ми вважаємо, що немає сенсу в цьому. Але втрата очок, я скажу, що, напевно, ми <laughs> втрачали її в першому колі нашої групи очки, тому це не про що не каже. І коли ти створюєш чотири-п'ять моментів сто відсотків в матчі, то ти повинен просто забивати. Ми бачимо, що Манчестер Сіті, Реал Мадрид грає, коли грає проти низького блоку, їм досить важко його вскривати. І хто б не був, хто проти тебе не грав, тобі потрібно просто забивати, розкривати цю гру. А коли один, другий, третій момент ти не можеш реалізувати, то гра трошки втрачається над нею контроль. І вважаю, що це основне. І тобто хочу сказати, що ми зі всіма командами ми намагаємося диктувати свої умови, а як воно виходить, то вже залежить тільки від нас, не від суперника.
Прошу, я ще запитання. Немає. Владислав, дякую.
Дякую.
Дякуємо за хорошу гру.
Дякую. Да, в першу чергу, хороша гра.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.